Друзі, усім привіт! Мене звуть Лена і це канал «Книги навколо нас». І сьогодні ми поговоримо про мої прочитані книги за липень. Їх виявилось не так багато, всього 5, але, як на мене, вони дуже класні і дві з них навіть потраплять у найкращі книги цього року. Отож, давайте розпочнемо. Почався мій книжковий липень із книги «Навіки Токіо» від Еміко Джин. Це класна книга, але я чесно зізнаюся, очікувала від неї трішки іншого. Тут розповідається про дівчину Ідзумі або Ізі, яка народилася і виросла в Америці, але за походженням вона японка. Але вона ніколи не була на своїй батьківщині і ніколи не знала свого батька. Її мати якось уникає розмов про її тата, і одного разу Ідзумі випадково натрапляє на лист, адресований її матері. Цей лист написаний багато років тому, і у дівчини закрадається така думка, що, можливо, цей лист написав її батько. І вона не помиляється. За допомогою своєї подруги їй вдається з'ясувати, що її батько не хто інший, як коронапринц Японії. І через деякий час, звісно, вона вирушає, щоб з ним познайомитися. Можливо, ви подумаєте, що я вам щось проспойлерила, але це все вказано в анотації і це все відбувається буквально в перших розділах, тому ніяких спойлерів. Чесно кажучи, я думала, що це виявиться така драматична історія з батьком таким тираном, який не прийме свою дочку такою, якою вона є, буде вимагати від неї неможливого. Але насправді це досить мила книга про віднайдення себе, свого коріння. Також тут вплетена любовна лінія, яка була досить передбачувана. Також в цієї книги є продовження. По-моєму, Віват вже його випустило. Я не знаю, чи я буду його читати. Мені, в принципі, ця історія здалась цілком завершеною, цілком логічною, то я не впевнена, що візьмусь за наступну книгу, але я цій історії поставила 7 з 10, тут нічого особливого, але це класна відпочинкова література, щоб розслабитися якийсь вечір на декілька днів, я думаю, вам вистачить цього читання. Мені сподобалось, але це, звісно, не найкраща книга мого життя. Ще одна книга прочитана у липні, це книга від сучасної української письменниці Наталії Довгопол, називається «Знайти країну Амазонок». Ця книга належить до моїх літніх планів і вона ура прочитана. Мені теж вона сподобалась, але я не до кінця змогла повірити в цю історію, а зокрема в зв'язок між головними героями.
Катря Зіньковецька, княгиня, яка майже ніколи не залишала стін замку, тому що рідний батько її соромився через фізичні недоліки дівчини. І ось вона одного разу втікає з замку для того, щоб знайти країну амазонок. Після смерті її матері в неї залишився щоденник, у якому розповідається про цю країну. І нібито тільки справжня амазонка може знайти до неї шлях. Під час цієї подорожі до Катрі приєднується шляхтич Матей, який першу половину книги виявляється таким нестерпним, що він мене надзвичайно дратує. Також до них доєднується волоцюга, мотиви якого невідомі, незрозумілі до кінця. І також скоромашка Телестра, яка, на думку Катрі, і є справжньою амазонкою, яка допоможе їм знайти шлях у цю країну. Ця книга, ну, класна книга, але вона не стала для мене якоюсь особливою, насамперед, напевно, тому, що я не сильно люблю пригодницькі романи, пригодницьку літературу, а ця книга належить саме до цього жанру. Хоча мені у цій книзі сподобалась оця така, знаєте, атмосфера нескінченного літа, переїзди головних героїв з одного містечка в інші, їхні розмови. Також сподобалися легенди про амазонок, які могли жити на території України. Це було досить цікаво. Я, знову ж таки, не фанат пригодницької літератури, можливо, через це ця книга не стала для мене якоюсь особливою, але я їй поставила 7 з 10, і я думаю, що це досить непоганий бал. Я рада, що познайомилась з цією письменницею, і я буду продовжувати її читати. Це було класне знайомство, і якщо ви, до речі, ще шукаєте якусь книгу на літо, це прекрасний варіант, особливо якщо ви любите фентезі. Ну, фентезі теж, але в основному це для мене більш така пригодницька література. Друзі, перепрошую, якщо у вас трохи змінилася картинка. Справа в тому, що першу частину цього відео я почала знімати вчора і не помітила, що в мене немає місця на карті пам'яті, тому продовжувала вам розповідати, а воно нічого не записалося. Тому, можливо, дещо відрізняюсь і я, і світло. Тому я от другу частину вже записую в інший день. Сподіваюсь, вас це не сильно дратує. Отож, У мене не записалося відео, де я розповідаю про решту три книги. Ми зупинилися на книзі, яка була в мене прочитана в липні, «Діти, кістки і крові». Вона також належить до моїх літніх книжкових планів. Це африканське фентезі. Книга мені сподобалася, я планую читати другу частину, хоча це не найкраще фентезі, яке мені потрапляло до рук. Тут розповідається про землі Оршії, які колись були населені, наповнені магією. Але 11 років тому магія зникла, тому що король Оршії здійснив наліт і вбив усіх магів. Наша головна героїня Зейлі у той час ще була дитиною, і вона досі пам'ятає і боляче переживає те, як люди короля забрали з дому її маму і вбили. Тоді, коли ще існувала магія, діти народжувалися з білявим волоссям, і це було ознакою того, що у майбутньому, а саме у 13 років, в них можуть відкритися магічні здібності. Зейлі – одна з таких дітей. І люди короля і взагалі оточуючі зневажають подібних дітей, вони називають їх черв'яками. Тому Зейлі доводиться переживати багато пригноблення, багато насміхань над собою. Але одного разу їй випадає шанс знову повернути магію. І як це б дивно не звучало, їй в цьому буде допомагати донька того самого короля, який багато років тому вбив матір Зейлі. Її звуть Амарі. Також до них приєднається брат Зейлі, і вони усі разом будуть подорожувати, виконувати певні необхідні кроки, завдання для того, щоб відродити магію. Чи вдасться їм це чи ні, ви дізнаєтеся наприкінці книги. Але також в цій історії є такий персонаж Інан. Це син того самого короля і брат Амарі. Він, мені здається, такий досить суперечливий персонаж. Це хлопець, який наче й має якісь добрі душевні поривання, але він настільки заляканий своїм батьком, який виховував його за свою подобою, що він до останнього не може прийняти рішення, на чиєму він боці. І ось цей Інан, мені здається, був в цій розповіді дещо зайвим. Ну, а якщо, можливо, не зайвим, то він не виконав тієї функції, яку я думала, він буде виконувати. Хоча, можливо, в другій частині це зміниться. Цей персонаж – це моє особисте розчарування, якщо чесно.
І взагалі перша половина книги, вона була така досить динамічна, швидко і легко читалася. В другій частині було дещо все повільніше, більш затягнуто і було більш нудно. Але все рівно я вирішила спробувати почитати далі, дати цій книгі ще шанс. Я їй, до речі, поставила 8 з 10, якщо не помиляюся. Мені сподобалось, але були, знову ж таки, певні моменти, які мені видавалися слабкими. Ця книга ідеально підходить також для літа, тому зверніть на неї увагу. І останні дві книги виявилися кращими книгами цього місяця, і обидві війдуть, я думаю, в мій топ року. На жаль, в мене їх немає у фізичному вигляді, тому що я їх слухала в аудіо, і мені стало дуже прикро, що я їх все-таки собі не придбала. Перша книга зараз дуже популярна, багато людей про неї говорять, і я, в принципі, взагалі не чула на неї негативних відгуків. Це книга «Танці з кістками» Андрія Сем'янківа. Це медичний трилер, жанр, який мені взагалі не притаманно читати. Я, напевно, на пальцях однієї руки можу прочитати трилери, які я читала за своє життя, але цей точно був одним з найкращих. І він мені показав, що треба більше читати цього жанру, бо це дуже цікаво. Я, хоча наприкінці дещо відчувала таку трохи огиду, мені було бридко це читати, точніше слухати, але все рівно враження від книги залишилися дуже позитивні, я їй поставила 10 з 10. Хоча тут немає взагалі позитивних персонажів, взагалі ні одної позитивної людини, але мені було цікаво, захопливо, я не могла відірватися, щоб це слухати. Головний герой цієї книги, він патологоанатом, і він такий невдаха, який не знає, чого він насправді хоче від цього життя. Він наче і не проти заробити грошей трохи, але він особливо навіть не знає, на що йому ті гроші потрібні. В нього навіть є такий конверт, він собі заводить, і на ньому він пише гроші типу на і три крапки. І він навіть наприкінці не знає, на що вони йому будуть потрібні. Отож, він не проти заробити трохи грошей, але якісь нормальні, знову ж таки, методи йому не спадають на думку, тому він втягується в дещо незаконні справи. Знаєте, мені ця книга дещо нагадала «Необхідні речі» Стівена Кінга, тому що ідея трішки схожа. Типу, коли ми, здається, робимо якісь маленькі Справи, які нікому не зашкоджують, маленькі грішки, маленькі злочини, які наче не несуть за собою нічого поганого, але чим далі ми продовжуємо їх робити, тим це все більше ускладнюється і як сніговий ком накочується одне на одного. В цій книзі я теж зловила оці такі вайби, коли спочатку вчинки головного героя здаються, можливо, дещо смішними, так він робить це не дуже законно, але ніхто від цього не страждає, але чим більше він втягується в це, тим жорстокішими, жахливішими стають його вчинки. Але це було дуже цікаво читати. Якщо ви ще не знайомі з цією книгою, я вам раджу познайомитися. Я думаю, ви теж не зможете відірватися, і я дуже рада, що познайомилася ще одним українським автором, і я буду з нетерпінням чекати його нових книг. І остання книга на сьогодні, але не остання за своїм значенням, це «Вітрова гора» від Анни Багряної. Цю книгу я собі однозначно буду купувати і в фізичному вигляді, тому що вона неймовірна, і я дуже здивована насправді, чому я раніше про неї ніколи не чула. Я реально не бачила ні одного відео, якоїсь рецензії, відгуку, нічого. Я якось випадково на неї натрапила, вона мене зацікавила, я вирішила з нею познайомитися. Розпочинається історія з того, що Стрибог викликає свого онука Павітра для того, щоб сказати йому, що тому слід повертатися на землю для того, щоб виконувати свою місію, а саме бути провідником між світом людей і світом стихій, а саме стихією вітру. Павітер не дуже цьому радий, тому що минулого разу, коли він був на землі, там сталася якась не дуже приємна історія, яка боляче його вразила. Але в нього особливо немає вибору, тому він, звісно, вирушає. Він може сам обрати, в якій сім'ї він народиться у людській подобі, де він народиться, тому він це і робить. Далі книга нам розповідає про 13-літнього хлопця Дейва, який народився в Канаді, але мама якого українка. Він багато чув про Україну, він відвідує недільну школу, він мріє побувати на своїй батьківщині і, звісно, коли йому випадає цей шанс відвідати свою батьківщину, він цьому дуже радий.
І ось коли Дейв разом зі своєю мамою прилітає до України, а саме до Києва, він починає відчувати дещо незвичне. Я вам зачитаю цитату. Саме на цій землі він починає відчувати, ніби щось заворушилося в грудях. Не там, де серце, ні, трохи вище, майже біля самого горла. Якби йому довелося описати це відчуття кількома словами, він, не вагаючись, сказав би, що в тілі гуляє протяг. Знаєте, коли Дейв приїздить до України, це припадає якраз на період купальських свят. Мені дуже сподобалось, як авторка це описала, наші вірування, традиції, звичаї. Це було дуже цікаво і поетично. І взагалі мені здається, що такої поетичної прози я ніколи ще не читала. Це надзвичайно гарно написано, мова просто неймовірна. Ця книга викликала в мене дуже теплі емоції, можливо, тому що багато якихось думок, бажань, мрій головного героя відповідають моїм. Вона мені була дуже близька, я навіть трохи поплакала наприкінці. Це була неймовірна книга, це така напівфентезійна, напівреалістична історія, яка, я не знаю, кого зможе залишити байдужим. На перший погляд може здатися, що це просто якась відпочинкова історія про те, як підліток проводить літо в селі. Але насправді тут піднято набагато більше важливих тем, насамперед про свою самоідентифікацію, про своє коріння. Це книга, яку я буду реально рекомендувати всім. Тут просто всі 100, 200, 1000 з 10. Це буде, напевно, краща книга за цей рік. Я не знаю, що ще її зможе перевершити. І на цьому, друзі, все. Сподіваюся, ця моя маленька підбірка прочитаного була для вас корисна і цікава. Якщо ви читали щось з цих книг, звісно, залишайте коментарі. Буду з радістю з вами спілкуватися. А ми, сподіваюсь, дуже скоро побачимося у наступному відео, тому бережіть себе.